Виїжджати не думаєте? Такої ж схеми у всіх.
Ми оформили ВПО.
Я зрозумів.
Там уже невозможно.
В Антонівці?
Да, у нас і в хату СПВшка прилетіла. Нам в кришу прилетіло. Ми тут вже ж були.
А, ви вже тут були коли.
Ми іноді ходимо, просто присматриваємо за домом.
Пішки?
Да. Страшно чимось їздити, там же ж вся дорога просматрюється.
І скільки у вас займа дорога від Веселого до Антонівки?
Ну, час оце.
У вас діти?
Троє дітей. І чоловік їздить в Шахтьорське.
А чому ви сьогодні не евакуюєтесь з дітками?
А куди? Ну, ми поки сюди, а там буде видно вже.
А ти навчаєшся в школі? Не боїшся дронів? А чула їх, бачила, як літають, як вибухають. І взагалі не страшно. Дуже сміливі діти. Ти теж з батьками ходиш в Антонівку? Да? А який клас? А звати тебе як? Велику родину берете хлібчик. Що сьогодні не вистачає веселянам? Чого хотілося б?
Нам водички нема питьової, води нема питьової, Женя. Питної не води.
А де берете?
Технічну воду.
Кип'ятите?
Так.
А як світла не було, де інформацію черпали?
Ну, то якщо ми десь виїдемо, подивимося, то я їй розкажу і сама ж щось узнаю.
А скільки не було світла?
1,5 місяці. Літо день великий, тоді полягали спать та й усе. У мене бабуся лежача, свекруха, нема, нема.
А є аптека в селі? А де берете медикаменти?
Ну, ми живі брали, а тепер треба в Першотравенськ.
А про що мріється сьогодні найбільше, що хочеться?
Про мирне життя. Якби побільше людей тут було, щоб не літало. Тільки я не знаю, куди їхати, я не знаю, нам нема де їхати.
А не їздили, не шукали?
За Дніпро дивилися, ну подивились та й приїхали, щоб дуже шукали, не шукали. І ну там сарої й дорого. 50 тисяч гривень це саме дешевше 50, от 50 тисяч гривень. А далі. Так, ми навіть речі перевозили свої, щоб, ну, зберегти. І ми платили 5 тисяч гривень за те, що просто там речі були у будинку. А через місяць він каже, платіть 10 або 15 будуть ще мені давати. Мають, і це не дуже далеко від нас, а не думають, що може таке бути і в них. Подумаю, і не хочеться ніде, взагалі не хочеться, аж я не знаю. <laughs> Аж не знаю як.
Хлібчик везуть, усе нам весело. Все.
А було проблемно?
Да, було. Отут бахкало, як тоді. Дрони.